Коли бюджет обмежений, але хочеться сучасний смартфон з адекватною продуктивністю, хорошою камерою і автономністю, доводиться уважно вивчати всі варіанти, бо саме в сегменті до 11 тисяч гривень легко нарватися на застарілі процесори, урізані дисплеї і безнадійні камери. Але серед бюджетників 25-го року вже є справжні робочі конячки, які здивують вас не лише швидкістю, а й продуманим функціоналом. Головне — не клюнути на красиву упаковку та гучний бренд, а реально оцінити, що всередині, який чіпсет стоїть, яка частота екрану, чи є стабілізація відео, підтримка NFC і наскільки все це працює в реальному житті. Ми протестували десятки моделей, щоб обрати найкращі з найкращих. І повірте, навіть з таким бюджетом можна знайти апарат, який не буде гальмувати вже через місяць після покупки. Далі лише перевірені моделі, які дійсно варті уваги. І якщо ви досі думали, що до 11 тисяч це лише дзвонилки, цей рейтинг змінить вашу думку.
П'яте місце – Motorola Moto G75. Перший смартфон на Snapdragon 6 Gen 3 у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті та накопичувачем на 256 ГБ формату UFS 2.2. У тестах AnTuTu майже 700 тисяч балів, і ця швидкість відчувається в повсякденному користуванні. Дисплей 6,78 дюйма, IPS Full HD+, частота оновлення 120 Гц, захист Gorilla Glass п'ятого покоління. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, 8 мегапікселів ультраширокий модуль і допоміжний сенсор. Є AI-функції, як от Magic Editor, селфі 16 мегапікселів. Також на борту захист IP68, NFC, стереодинаміки з Dolby Atmos, боковий сканер, швидка проводова і 15-ваттна бездротова зарядка. Слабке місце – відсутній зарядний блок у комплекті. А ще IPS-дисплей хоч і добрий, але трохи програє AMOLED за глибиною чорного. Але загалом це сильний універсал у своєму класі.
На четвертому місці Poco X7, і це вже майже субфлагман, який змагається з моделями на кілька тисяч дорожчими. Перш за все, вигнутий AMOLED-дисплей із роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів, щільністю 446 пікселів на дюйм і частотою оновлення 120 Гц. Скло Gorilla Glass Victus другого покоління. Вигнута форма додає естетики, і це рідкість у цьому класі. Працює смартфон на свіжому чіпі Dimensity 7300 Ultra, який у тестах AnTuTu видає до 700 тисяч балів. Пам'яті вистачає 8 ГБ оперативної LPDDR4X і накопичувач на 256 ГБ типу UFS 2.2. Акумулятор на 5110 мАч тримає заряд упевнено, а швидка 45 ватна зарядка заповнює його приблизно за 52 хвилини.
Камери. Основна на 50 мегапікселів, сенсор Sony з оптичною стабілізацією, плюс 8 мегапікселів ультраширик і макромодуль. Фронталка 20 мегапікселів. Є зйомка в 4К, сповільнене відео і навіть режим роботи мокрими пальцями. Плюсами також є NFC, Wi-Fi шостого покоління, інфрачервоний порт, вбудований сканер у дисплеї і повноцінний захист від вологи та пилу. Мінуси – усе ще IPS-конкуренти виглядають яскравіше на сонці, а також відчутна вага корпусу. Проте Poco X7 – це дуже технологічний варіант, який виглядає і працює на всі 100.
Третє місце займає Samsung Galaxy M35 5G. Це довгожитель серед смартфонів середнього рівня. Його головна фішка – акумулятор на 6000 мАч, якого реально вистачає на два повні дні. Заряджається не рекордно швидко – 25 Вт, зате батарея дуже живуча. Екран 6,6 дюйма, фірмовий Super AMOLED із частотою 120 Гц і роздільною здатністю Full HD+. Він яскравий, контрастний, приємний у користуванні. За продуктивність відповідає Exynos 1380, власна розробка Samsung, яка впорається з будь-якими повсякденними задачами. Пам'яті вистачить для більшості – 6 ГБ оперативної та 128 ГБ сховища, плюс розширення через microSD. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс 8 мегапікселів ультраширик і макромодуль. Фронталка 13 мегапікселів. Є NFC, бічний сканер, підтримка двох сім-карт, зйомка в 4К і упевнена якість збірки. Мінус – процесор хоч і стабільний, але не рекордсмен у тестах, та й зарядка могла б бути швидшою. Проте загалом це міцний і надійний варіант для тих, хто цінує автономність та якість.
На другій сходинці Xiaomi Redmi Note 14S, оновлена версія популярного смартфона серії 13, що отримала свіжий ПЗ та оновлений блок камер. Усередині працює добре знайомий чіп Helio G99 Ultra у парі з 8 ГБ оперативної та накопичувачем на 256 ГБ формату UFS 2.2. Потужності вистачає для всього, крім хардкорного геймінгу. Дисплей AMOLED 6,67 дюйма, Full HD+, частота оновлення 120 Гц, підекранний сканер у комплекті. Картинка яскрава, контрастна, з приємним тональним балансом. Акумулятор на 5000 мАч заряджається до половини за 16 хвилин завдяки 67 ватній зарядці.
Камери – окрема історія. Основний модуль тут на 200 мегапікселів, сенсор Samsung з оптичною стабілізацією, плюс 8 мегапікселів ультраширик і макро, фронталка 16 мегапікселів, фото деталізовані з хорошим HDR, є NFC, інфрачервоний порт, захист IP64. Слабке місце – немає підтримки 5G, адже це LTE модель. І хоч процесор сучасний, але все ж менш енергоефективний, ніж аналоги з 5G. Та загалом Redmi Note 14S – це майже флагман у тілі бюджетника.
На першому місці Realme Neo 7X.
І це той випадок, коли в бюджетному сегменті раптом з'являється смартфон із характеристиками, що звучать як флагман. Усе починається з сучасного AMOLED-дисплея на 6,67 дюйма Full HD+ із частотою 120 Гц, підтримкою HDR та широким кольоровим охопленням DCI-P3. І все це в елегантному корпусі з флагманською сертифікацією IP68-69K, яку рідко зустрінеш навіть у топах. Усередині свіжий Snapdragon 6 Gen 4 у парі з графікою Adreno 810. У тестах AnTuTu він упевнено входить у топ середнього класу, а 8 ГБ оперативної пам'яті і накопичувач на 256 ГБ дозволяють працювати без гальмування. В системі є рідинне охолодження, яке дійсно тримає стабільність у важких задачах. Основна камера 50 мегапікселів, сенсор OmniVision з широким кутом огляду, зйомкою в 4К та уповільненим відео до 240 кадрів на секунду. Фронталка 16 мегапікселів із чіткою деталізацією та адекватним динамічним діапазоном. Є стереозвук з підтримкою Hi-Res Audio, підекранний сканер, шумозаглушення, повний набір навігаційних систем та модуль 5G. Живлення забезпечує акумулятор на 6000 мАч із швидкою 45-ваттною зарядкою та навіть режимом обхідної зарядки, який зменшує нагрів. І на відміну від багатьох конкурентів, у комплекті ви отримаєте і чохол, і зарядний пристрій. Мінуси: відсутній слот під картку пам'яті і корпус пластиковий, хоча й виглядає гідно. Але якщо вам потрібен максимум за кожну гривню, Realme Neo7x без жодних перебільшень зносить конкурентів у своєму ціновому діапазоні.
У 2025 році бюджетний сегмент смартфонів уже не означає слабку начинку чи застарілий дизайн. Навпаки, моделі до 11 тисяч гривень здатні приємно здивувати. Тут і AMOLED-дисплеї, і швидкі процесори, і пристойна зйомка, і навіть вологозахист. Так, кожен виробник робить свої акценти: хтось на автономність, хтось на дисплей, а хтось на камери чи звук. Але саме в цьому рейтингу зібрані ті смартфони, які не просто вписуються в бюджет, а дійсно дають максимум можливостей за свої гроші. Якщо обираєш один із них, помилитися буде складно.